Схоже, такі масові аварії в США – зворотній бік низьких цін на пальне. Адже саме в Північній Америці бензин нині чи не найдешевший. Все через нафту, яка й сьогодні продовжила падіння. Барель марки Брент вже опустився в ціні нижче 50 доларів. Та українським АЗС, схоже, світові тенденції по цимбалах. Ба більше, ми чекаємо на чергове здорожчання. Окрім валютної залежності, вартість пального відчує ще й тиск нового податку. Коли і наскільки знову може здорожчати бензин та дизель, дізнавалась Аліна Суєндукова.
Американцы уже покупают бензин дешевле молока. Стоимость его на заправках очень низкая. Украина в число счастливчиков не попадает.
Українська реальність: нафта дешевшає, а бензин дорожчає. Але собака заритий значно глибше. Ціна на бензин залежить не лише від собівартості чорного золота.
В ценообразовании на нефтепродукты в Украине есть два фактора – внешний и внутренний. Внешний на сегодняшний день очень благоприятный, так как цены на нефть продолжают падать. Но есть внутренний фактор в виде девальвации. Этот фактор, он намного сильнее.
Якщо рахувати динаміку ціни з минулого року, то у січні 2014-го вартість бензину А-95 становила 11 гривень 30 копійок за літр або 1 долар 38 центів за курсом 8,20. А сьогодні вже 17, 17,20 копійок або близько 85 центів за літр за курсом 20 гривень. Таким чином, зниження вартості пального з початку року склало близько 40%, що й відповідає світовій ціні на нафту. Але в цій бочці меду не без ложки дьогтю. З початку року в Україні запроваджено новий податок із роздрібної торгівлі підакцизних товарів, до яких належить і бензин. Це 5% від вартості пального, які заберуть із кишені автомобілістів.
Уже при нынешних ценах это составляет порядка 80 копеек на одном литре, что уже, безусловно, незаметно пройти не сможет для потребителя.
Цікаво згадати, що спроби запровадити подібний податок були ще 15 років тому, за часів прем'єрства Лазаренка.
Он тогда задумал внедрить не 5%, а целых 15% с оборота. Но операторы, на мой взгляд, достойно отреагировали, они просто остановили заправки в Киеве на сутки. И очень помогло. Акциз исчез.
Експерти впевнені, через валютну девальвацію та впровадження нових податків українці не скоро зможуть відчути бензинову шару, як мешканці інших країн. Але просто порівнювати вартість нашого бензину з європейськими показниками не можна, бо податки та акцизи в кожній державі різні.
У нас пока действительно эти акцизы малы, но нам и не надо стремиться к большим налогам на литры топлива по той простой причине: у нас Зарплаты не такие большие.
За останній час ціни на пальне не зростали ніде, окрім України. Літр 95-го супер у нас коштує близько 90 євроцентів, вартість зросла майже на 2,5%. У той час, коли в Білорусі ціна впала аж на 21% до 67 євроцентів за літр. У Болгарії та Бельгії бензин подешевшав від 5 до 6,5%, а в Росії та Чехії – до 5.